Американський телеведучий Такер Карлсон взяв інтерв'ю російського диктатора Путіна. Дуже гучна подія, яка перетворилась не на подію суто американську, не на подію суто російську, не на американсько-російську, а на подію світового масштабу. Ну, було б неправильним це не визнавати. Подібні інтерв'ю беруться не так часто. Більш того, я б сказав, що це єдиний в світі приклад подібного інтерв'ю. Саме тому, на відміну від багатьох, я вважаю, що це інтерв'ю повинно було статись, воно повинно залишитись в світовій історії. Перед нами не просто інтерв'ю російського диктатора американському телеведучому. Зараз багато хто намагається причепити до цього ярлики про початок перемовин, про потеплішення стосунків. Все це повна маячня. Перед нами світова перлина невдалої пропагандистської роботи. Погодьтесь, ми б всі із задоволенням зараз подивились би, наприклад, інтерв'ю Гітлера, яке б він дав Лені Ріфеншталь. Ми б із задоволенням послухали, що він говорить, і порівняли б його слова з словами того ж самого Путіна, з словами керівників Радянського Союзу, з словами керівників Сербії і багатьох інших країн, яким не пощастило опинитись під впливом диктаторів. Це інтерв'ю війде в історію. Це інтерв'ю повинні побачити наші нащадки. Вони повинні чути, що говорить Путін. Вони повинні бачити, як поводить себе Такер Карлсон, який міг зберегти своє обличчя, задати принаймні 2-3 гострих запитання і увійти в історію як журналіст, який спробував. Натомість він увійшов як показовий приклад того, яким не може бути ані журналіст, ані телеведучий. Це той самий постріл, яким одразу вбили двох зайців – Путіна і Такера Карлсона. Інтерв'ю Путіна через 5, 10, 15, 20 років будуть порівнювати з різними висловами різних політичних діячів. Говорити хоч щось більш-менш нагадуючи з того, що казав Путін, буде ознакою дурного тону. Поводити себе так, як поводив себе на цьому інтерв'ю, перед цим інтерв'ю і після цього інтерв'ю Такер Карлсон, це буде ознакою непрофесіоналізму.
Чи перекриває це пропагандистську шкоду цього інтерв'ю? На мою думку, так, перекриває. Мене не цікавить в цьому інтерв'ю визнання Путіним його злочинів. Мене не цікавить його недолугий вигляд. Мене абсолютно не цікавить його розумова відсталість. Мене не цікавить непрофесіоналізм Такера Карлсона, його ангажованість і продажність. Мене цікавить історична цінність цього інтерв'ю. В перспективі, через 5-10 років, воно принесе набагато більше користі, ніж принесло сьогодні шкоди.